Зробили чекаут у готелі і вже йдемо до автостанції.
Когда мы приедем, мы поедем на
Це в'їзд в автостанцію. З цих полів, скоріше за все, потім ми бачимо на прилавках в наших магазинах банани з наліпками CostaRica і дівчина з кошиком на голові, і там в тому кошику банани. <laughs> Це з цих полів. Вийшла з автобуса, це, я так розумію, автовокзал, не знаю, центральний чи не центральний. Ось це навколо нього. Виглядає досить, досить похмуро і околиці якогось Сан-Пауло, де все таке одноповерхове, старе, все за залізними такими гратами, забором залізним, височенним, з обводною сіткою. Ну, так, так собі. Ми зараз у фоє апартаментів. На відміну від враження першого Сан-Хосе, це, ну, взагалі якийсь космос. І тут хол, фоє. От. Вау! Так, заселились номер, дитина захотіла в басейн. От, але тут доволі так прохолодно, десь двадцять два градуси, тому наскільки у нас вдасться той басейн, я не знаю. Вітюха, як басейн? Що скажеш? Температура води яка?
Не холодно.
Холодна?
Так.
Купатися будемо?
Так.
Ні, не будемо, не вгадав. Е, є дитяча кімната ще тут така. Вау! Та, слухай, тут взагалі класно. Ще й болдерінг є.
Пішла, спробую басейн. Шоста година ранку ми приїхали до готеля Хілтон. Тут одна із пунктів збору туристів для проведення екскурсії. Сьогоднішня екскурсія має складатися з поїздки до кавової плантації, до вулкану та подиви-, будемо дивитися на водоспад. Сидимо вже в маршрутці <laughs> туристичній. Люди з різних країн світу. Це Китай, це Італія, це Венесуела, яка зараз дівчинка проживає у Іспанії, це Німеччина, це Сан-Хосе, Америка, це Ліма, Перу. Вау. Так, так. Ми зараз знаходимося на оглядовому майданчику біля того кратера, звідки періодично виходить магма, лава. От. Він, до речі, закритий з січня по, по квітень чи по якісь, я вже забула, який там місяць, він пояснював. Ось, і, до речі, тут є дійсно такий запах, е, е, відчувається, е, як сірки, от щось такого плану. От, але цікаво, ніколи ще до того не була, не бачила. Е, навіть Тортик сказав, мама, мені тут дуже подобається. <laughs> Хоча його чомусь здивувати дуже важко. Е, приїхали на ферму, яка займається вирощенням та приготуванням кави. Тема. Вау! У нас колись вдома е, ріс, е, росла кава, але це, це просто <laughs> монстри в порівнянні з тим, що у нас вдома було. У нас ще не було зернята, тут ще й зернята. Ці дерева вище за мене. Вау! Ми ще й дегустували каву, нам давали. Досить смачно. Ще й каву в шоколаді теж куштували і теж смачно було. Це теж кава в шоколаді.
Веселий, е- різноманітний центр міста Сан-Хосе. Е- зараз ми знаходимося на центральній частині, е- в центральній частині міста. Е- це пішохідна вулиця. От, і ну, так таке все. Максимум шість поверхів, шестиповерхові будинки. Не дуже, якщо чесно, цікаво. Взагалі тут в центрі міста нема що робити. Ну, все. А, громадських туалетів, я так розумію, тут не знаю, що це таке, тому запахи тут скрізь, ну, просто е- відбірні. О, Брюс Лі, <laughs> бачите? Чарлі Чаплін. Ми прийшли е, на таку невеличку площу. От, тут Вітюха знайшов майданчик, але такий майданчик, що там в тебе вже болить? Що ти собі зробив? Покажи.
Отут, отут.
Ага, ти забився.
Ага.
Е, до речі, майданчик ось хотіла показати, ось такими цими дірками. М? Така ситуація є, е, зустрічається в кожному місті. Це і в Монтевідео, і в Сан-Паулу, і в Ріо, і е, в Буенос-Айресі. Е, скрізь, і в Сантьяго-де-Чилі це все зустрічається. От. Таке, таке життя. Десь менше, десь більше, але вони, вони є. Зайшли ми в пекарню, але тут ще й можна, по ідеї, пообідати. п'ятсот колон коштує п'ять, п'ять булочок. Ось таких. <laughs> Смачно. Зайдемо на центральний е, маркет, ну, такий базарчик з сувенірами, подивимося, що е, там є.
Папа, папа, можно мне машинку? Можно мне машинку? Папа, на бунчик, підемо ми.
Якщо чесно, то нічого цікавого тут я не бачу. Е, все, як завжди, скрізь однакове. В Перу в нас було е, це лама альпака іграшки.
Я
Тут в нас лінивці і, відповідно, хай, е, і, відповідно, такі там Перу, Чилі. Е, цікаво, що то із туристів, напевно, що ми одні.
Як, ну, по яким дуже сильно видно. Або інші не признаються, що вони туристи, або я не знаю, де вони, куди вони, де вони ховаються. Але насправді е, в Сан-Хосе абсолютно нема що робити. Це як такий е, перевалочний пункт, е, куди ти приїжджаєш, щоб звідси далі кудись їхати. Е, попереднє таке заключення, як на мене, е, Сан, е, CostaRica класна країна. Класна країна в плані того, що їздити з одного національного парку до іншого, дивитися е, на різних е, тварин, е, флору, фауну, підводний світ. Е, і, ну і все. Тобто столиця це, ну, це так собі, якщо чесно. Їздили в центр міста Сан-Хосе, повернулися, провели час біля басейну, я в дитячій кімнаті Вітюшка. От, в загальному враження від поїздки до центру ніякі. В мене були там відмітки на карті, десь за дві години ми їх пройшли, але там немає на що, чесно, дивитися. Ну, п'ять хвилин біля там кожної, там, подивитися, там, сфотографуватися. Прибули до аеропорту Сан-Хосе. Е, щось важкувато <laughs> вдалося знайти де там вхід е, до самого аеропорту. Зараз ми чекаємо біля нашого гейту недалеко. Тут так прикольно, не знаю, для економії місця чи як, зробили ось такий е, дитячий куток. Е, надіюсь, видно, і тортик там вже сидить, грається. Позаду мене така прикольна жабка. <laughs> От, але мені здається, що вона отруйна, якщо я не помиляюсь. А, також тут є куток читання, є книжки отут біля цієї стійки, і ви можете взяти, почитати, поки очікуєте на свій рейс. Отак.